То шинок — це було ще громадське місце, там, де обговорювалися різні важливі питання, укладалися торгові угоди, або після укладання торгових угод йшли туди пити могорич, те, що називалося. Тобто шинок — це не таке було місце, де просто так тільки, знаєте, напитися. Мені дуже подобається цитата Павла Чубинського. Павло Чубинський, я нагадаю, це всі знають, що це автор слів українського гімну, відомий етнограф.
Так.
І він написав, що корчма — це народний клуб, куди йдуть не стільки випити, як людей подивитись і себе показати. От це дослівна цитата Павла Чубинського, як він описує шинок, корчму. Якщо беремо по етимології, корчма — це просто слов'янське слово, шинок, воно походить з німецької мови. Тобто от і вся різниця. І в залежності від місцевості могли по-різному називати і навіть плутати. Є спогади письменниці Докії Гуменної, чи Гуменної, я не знаю, як насправді. Вона жила на Уманщині, в неї батько був шинкарем. Потім вона вживає слово шкальня, це синонім шинка, то корчма, то трактир. Тобто для людей це часто були непринципові назви. Але якщо ми говоримо, то це шинок і корчма — дві основні назви.